Так, ну що, друге відео по заміні е, самих акумуляторів в ось таких від Motorola ручних радіостанцій. В цій Motorola, як взагалі виявилося, так покажу ось, що тут пише. Конкретно ось чотирнадцять, вісімнадцять, чотирнадцять ватт, там ля-ля. дві тисячі чотириста п'ятдесят тут же пише. Так, значить, а тут у нас виявилась вообще красота. Ось така. Тільки вже вийшло, получилося, що ця плата в цьому акумуляторі до нижньої частини. Тому прийшлось бормашиною запилювати під кутом туди. Ну, трошки підламати, бо тому що тут ось кусок дуже грубого пластика на дротиках. Так само, що у нас тут пише, ну, то саме, ті самі акумулятори. Блядь, взагалі щось наклеєно. Ось теж є вивід центральний, вон підпаяний з другого боку. Ось він виходить червоний посередині. Мінус, плюс. І так далі тепер все, плата керування, більше взагалі нічого. І так само тут є ось плюс-мінус, блядь, і датчик нахуй температурний, щоб виключати якби щось. Так що, як які, бо в інтернеті я дивився, є такі мотороли, що тут іде акумулятор, блядь, такий великий, ну то може рідні вообще оригінальні, ще з перших років. І так обклеєно плівкою, там такий акумулятор, хер зна де його знайти. Ну, коротше, блядь, таке одноразова річ. Цей вже теж, що це є? Це якийсь китаєць, я ну, так, китаєць, от China пише. Гель Origin China. Значить, якщо не американські, а китайські навіть отакі мотороли. Можна, блядь, сміло, ну вже теж потухли акумулятори. Не тримає ніхера п'ятнадцять хвилин і все. Тобто ми беремо нові, блядь, гарні нормальні акумулятори, сюди їх запаємо. Тут взагалі можна, блядь, це. Ну ці теж от так само з захистом. Контактною зварочкою чик-чик і до побачення. Все, тепер залишилось замовити чотири бабишки, бо у нас хіба грубих таких два. Є тонші, то там точно вже такі не підлягають заміні, а це є грубші. Є тонші, що вони по своїй товщині десь, напевно, як оце тоненьке зовсім. То там вже воно під заміну не підпадає.